Наступне питання буде присвячене методам культивування анаеробних мікроорганізмів. Вирощування анаеробів більш складне, ніж культивування аеробних мікроорганізмів. Для культивування анаеробів необхідно створити певні умови, сутність яких заключається у видаленні молекулярного кисню із поживного середовища і зовнішнього середовища. Іншим обов'язковою умовою, яка забезпечує виділення анаеробів із досліджуваного матеріалу, є внесення великої кількості посівного матеріалу в поживне середовище. Для культивування анаеробів використовують фізичні, хімічні та біологічні методи культивування. Використовують загальні поживні середовища для культивування анаеробних мікроорганізмів. Це середовище Вільсона-Блера або залізосульфітний агар. Це щільне поживне середовище, яке готують із м'ясопептонного агару. На цьому середовищі анаеробні мікроорганізми, а це можуть бути збудники газової анаеробної інфекції, правця, ботулізму, ростуть в глибині агару. При цьому відбувається відновлення сірнокислого натрію до сірнистого. Останній вступає в реакцію з хлорним залізом, переводячи його в сірнисте залізо, яке має чорний колір. Тому в пробірках ми спостерігаємо чорного кольору ріст мікроорганізмів і розрив поживного середовища, що свідчить про газоутворення. Іншим поживним середовищем, яке широко використовується для культивування анаеробів, є середовище Кітта Тароцці. Це рідке поживне середовище, до його складу входить м'ясопептонний бульйон, печінка тваринна, зокрема, найчастіше використовується яловича печінка. Зверху бульйон заливають з шаром вазелинової олії, для того, щоб не було доступу кисню ззовні. І так, в такому стані середовище стерилізують в автоклаві протягом тридцяти хвилин при нуль цілих п'ять десятих атмосфер. Методи культивування анаеробних мікроорганізмів. Вони поділяються на фізичні, хімічні та біологічні методи. Зокрема, це газпак-система, метод Фортнера, метод Цейслера, метод Війон-Віньяла, метод Переца, метод Аристовського. Пояснимо суть кожного із цих методів. І так, система Газпак. Це система, яка хімічним шляхом забезпечує постійність газової суміші, прийнятної для росту більшості анаеробних мікроорганізмів. В герметичному контейнері в результаті реакції води з пігулками борогідрида натрію і бікарбонату натрію утворюється водень і діоксид вуглецю. Водень потім реагує з киснем газової суміші на паладієвому каталізаторі з утворенням води і вже повторно вступає в реакцію гідролізу борогідрида. Наступний метод – метод Фортнера. Це біологічний метод культивування анаеробних мікроорганізмів. Взагалі, ми можемо сказати, що у ґрунті, у воді, в людському і тваринному організмі анаероби постійно зустрічаються з аеробами. При цьому аероби поглинають необхідний для їх життя кисень і тим самим створюють умови, сприятливі для розвитку анаеробних мікроорганізмів. І цей принцип лежить в основі біологічних методів культивування анаеробів в лабораторних умовах. А саме метод Фортнера. В чашку Петрі наливають товстим шаром поживне середовище м'ясопептонний агар. Коли агар застиває, посередині чашки стерильним скальпелем вирізають бороздку шириною від одного до полутора сантиметрів.
Потім одну половину середовища засівають культурою аеробних мікроорганізмів, а другу анаеробною культурою. Щіль між дном і кришкою чашки промазують вакуумною змазкою або заливають парафіном. А потім чашку поміщають в термостат. Аероби ростуть швидше і поглинають кисень, який знаходиться в чашці, і тим самим сприяють для росту анаеробних мікроорганізмів. Наступний метод – це метод Переца. В розплавлений і охолоджений цукровий агар вносять культуру бактерій і заливають під скло, яке поміщають на пробкових паличках або на фрагментах сірників в чашку Петрі. Цей метод найменш надійний зі всіх, але досить простий у використанні. Далі мова йтиме про метод з використанням анаеростату. Анаеростати – це повітряні ексикатори, які представляють собою металічні циліндричні судини з герметично, з герметично закритою кришкою. Вони оснащені манометром, який показує ступінь розрідженості повітря, і краном для приєднання до вакуумного насосу. Із анаеростата вакуумним насосом відкачується повітря. Анаеростати здатні зберігати високе розрідження протягом тривалого часу. Пробірки або чашки Петрі з анаеробними мікроорганізмами відразу після висіву поміщають в анаеростат. Колонії анаеробів в вакуумних умовах ростуть на поверхні щільного поживного середовища. Наступний метод культивування – це метод Арестовського, який відноситься до хімічних методів культивування.
З цією метою використовують ексикатор. Матеріал, який досліджують на наявність анаеробних мікроорганізмів, засівають на середовище в чашки Петрі і розміщують їх в ексикаторі, на дні якого знаходиться хімічний поглинач кисню, гідросульфіт натрію або пірогалол. В розширеній частині ексикатора устанавливають на підставці чашки Петрі з посівами. А потім цей пристрій розміщають в термостаті при температурі тридцять сім градусів протягом двадцяти чотирьох — сорока восьми годин відбувається культивування анаеробних мікроорганізмів. Ще можна зазначити такий метод культивування, як метод Цейслера. Це метод для виділення чистої культури спороутворюючих анаеробів. Для цього проводиться висів поживного середовища на висів досліджуваного матеріалу на середовище Кітта Тароцці. Прогрівають його при температурі вісімдесят градусів протягом двадцяти хвилин для знищення вегетативних форм. А потім заливають середовище вазеліновою олією і інкубують в термостаті двадцять чотири години. Потім пересівають культуру на сахарно-кров'яний агар для отримання чистої культури. І після двадцяти чотирьох годин інкубування колонії пересівають на середовище Кітта Тароцці з е, наступним контролем чистоти виділеної культури. Ще один метод культивування, на якому необхідно зупинитися, це метод Вейон-Віньяла. Він заключається в тому, що в розплавлений в пробірці м'ясопептонний агар і охолоджений до п'ятдесяти градусів висівають досліджуваний матеріал. Ретельно перемішують агар і натягують його в піпетку Пастера. Після застивання середовища цю піпетку запаюють з обох кінців або заливають кінці парафіном і в такому стані розміщують в термостаті.
Всередині цієї трубки розвиваються окремі колонії анаеробів. Для виділення необхідної колонії трубку надрізають і, дотримуючись правил асептики на на рівні колонії, її розламують і колонію забирають стерильною петлею, переносять в пробірку з поживним середовищем для подальшого вирощування і вивчення в чистому виді.